Друзі, раді вас всіх бачити на нашому YouTube каналі. Зараз спільно з вами проведемо детальний відеогляд цього красення, виробник якого Hjort Knudsen, відома у всьому світі меблева фабрика, Данія. Це є новесенький електрореклайнер, який працює від мережі і регулюється пультом управління. Ось пульт управління, згодом я покажу, як він функціонує. Одразу стосовно ніжок. Здається, це шліфований алюміній, один чехол ми зняли. Решта ніжок такі захищені. Погляньте, яка розкішна люксова меблева шкіра. Просто фантастична на дотик. Надзвичайно крутезна. Повністю від А до Я крісло в натуральній шкірі. Шкірзаму немає абсолютно. Крісло крутиться навколо себе у будь-яку сторону безліч разів. Тут лише єдине питання стосовно проводки, тому що цей електричний реклайнер, він, здається, кріпиться ось з цієї сторони, ми його кріпили так. Тобто, що він просто не накрутився. А так, в цілому, крісло от спокійно робить собі обороти, наскільки потрібно користувачеві. Так, що, їдемо по реклайнерах. Механізм. Так, це підняття підніжки і незначне опускання спинки. Так звана перша позиція реклайнеру. Відповідно, опускати підніжку цією першою клавішею догори. Піднімаємо, донизу опускаємо. Друга клавіша – це опускання спинки. Я наголошую на тому, що ви можете зупинити розкладання крісла в будь-який зручний для себе момент. Тобто просто забравши палець з кнопочки. Я вам хочу показати, як воно максимально. Погляньте, практично, практично лежачий. Дуже глибоко розкладається, не кожен так реклайнер розкладається. Аналогічно донизу ця ж кнопочка піднімає спиночку догори.
Тобто цими кнопочками ви можете складати поетапно цією спинку, цією підніжку. І є ще третя кнопка. Вона синхронно повертає спинку і підніжку одночасно в первинне положення. Тобто положення ось такого гарного кріселечка, доволі компактного, класного. Ось в описі під цим відео є всі параметри цього виробу, є фотографії і також наші контакти. Все необхідне для того, щоб належним чином оглянути це крісло, подивитися, що воно вам підходить, сконтактувати з нами та замовити. Дякую за увагу всім.